Ну що, друзі, а ми приїхали у Львів і заселилися у готелі City Inn Lviv. І зараз покажу вам наш номер в цьому готелі шикарному. Так, проходимо, дивіться, тут е, простора така велика кімната, велике прям королівське ліжко двоспальне. Ми на цьому завжди робимо увагу, що є два, е, дві ковдри. Це дуже важливо, тому що, щоб один одному не заважати, не тягнути на себе ковдру. От. Опалення у нас дуже такий е, сучасний готель. Я не знаю, мабуть, він ну, нещодавно тільки відкрився. Е, такий дуже сучасний дизайнерський ремонт зроблений. Такі от люстри. Тут такі от, така от стіночка прикроватна. Е, стільці. Є отаке крісло також, мабуть, з юска чи щось таке. <laughs> Чи з Ікеї. Ну, дуже такий е, в такому скандинавському стилі, да? <laughs> Готель. От. Мені подоб... Мені подобається. Зараз ще підемо, покажу вам ванну кімнату. До речі, також тут холодильник.
Можна не показувати, скільки в нас речей.
Да, там, там наші речі. Е, тут холодильничок є. До речі, дуже зручно. Великий. Ну, тут просто ж шафа. Тут шафа. От. Ще й є капці. От. Водичка, стаканчики, до речі, відкривачка. Немає відкривачки для вина. Це так моє <laughs> зауваження адміністрації готелю. На, на шийк переключи. От. І ось така от велика ванна кімната. Є такий прибор, рушнички, рушникосушарка. Прикольна ванна, така душова кабінка. Також прикольна з тропічним душем, котрий Ріта не любить, а я люблю. От.
Я люблю тільки фотографую... фотографуватися в ньому.
Фен. Все є, все працює. Милко є, все, все, все дуже гарно. Це... Ну, це номер. А тут ще дуже прикольний простір, сам готель дуже прикольний. І це ми зараз вам покажемо. Ми зупинилися в готелі City Inn Lviv, і це було дуже влучне рішення. Тут є просторе, затишне лобі, де можна просто посидіти, перепочити, попрацювати або зустрітися з друзями. Окремо хочеться відзначити безбар'єрність. У готелі є інклюзивний номер, а також електричний пандус, що робить простір справді доступним. Це місце, де комфорт продуманий не на словах, а в деталях.
Віта, ти готова? Ми йдемо на сніданочок в лобі нашого готелю. Подивимось, що там дають на сніданок. Так, і що у нас тут дають? Ну, тут каву, можна каву зробити собі. Всілякі соки є, фрукти, мюслі, печиво, йогурти. Всілякі можна тости піджарити. Хлібець, бачите, є. Віта показує, що тут дають. О.
Ціла купа сирничків.
Віта сирнички любить, тут у нас сирнички.
Я про них мріяла.
Так, тут у нас, тут у нас яєчня, якісь також млинці. Тут гречка, сосиски. І так, тут на парова капусточка і м'яско, курочка, як я розумію. І така наріза, нарізочка з, е, сирна, ковбасна. Гарно.